Привіт! Чи знаєте ви, що робить ваша дитина в інтернеті? Чи маєте ви час, щоб навчити її правилам безпеки? Не завжди. І це нормально, тому що кожен має займатися своєю справою. Ми навчаємо дитину, як зберігати особисту інформацію, як не попастись на гачок до інтернет-злочинців, як відрізнити фейки і не попасти в халепу з новими віртуальними друзями. Головне, щоб ваша дитина не просто сиділа в інтернеті, а розуміла, що по ту сторону екрану є шахраї, які намагаються виманити інформацію, встановити якісь небезпечні програми. Тому ми вивчаємо різні життєві ситуації, щоб дитина сама змогла виявити щось підозріле, адже безпека вашої дитини залежить саме від вас. Навчання триває один місяць онлайн. Перші уроки безкоштовні. Всі питання ви можете задати нам в месенджер, а ми надамо вам з радістю всю додаткову інформацію.